Олексій Михайлович, батько Петра Першого. Царював із тисяча шістсот сорок п'ятого. Селянство – в кріпацтво, дворянству – привілеї. А тим, хто не згоден – батіг. Уклав Соборне уложення тисяча шістсот сорок дев'ятого року, справжню конституцію московського абсолютизму. З патріархом Ніконом запустив церковну реформу. Вибухнув розкол і народились старообрядці. Замість захисту України, як обіцяв за Переяславом, почав її тихо ділити з Польщею. Спершу Віленське перемир'я, потім Андрусівське. Дніпро став кордоном, Київ у Москви. Хотів пробитись до Балтики, програв Швеції. Хотів вийти до Чорного моря, не вийшло і цього. Закінчував царювання бунтами, голодом і таємним планом війни проти Нідерландів та Священної Римської імперії. триста тисяч військ стояли на поготові. Але у тисяча шістсот сімдесят шостому раптова смерть і кінець Тишайшому.